Ми за рахунок додаткових надходжень до обласного бюджету змогли побудувати, можете рахувати, обласний діагностичний центр з обладнанням не нижче Києва. Я не хочу ніяким образом образити столичних жителів. Ми побудували центр реабілітації для дітей-інвалідів з басейном і такого рівня, що до нас вже приїжджають із Харківської області, і з Полтавської області. Це все обласний бюджет. За рахунок цього побудували театр юного глядача. Повністю новий. Він виглядає як нова копійка, але цій будівлі було 100 років. Тобто ми сьогодні повністю відновили цю споруду, і сьогодні до нас приїжджають вже на гастролі із Москви, із Пітера, і різні київлян, на гастролі колективи київлян, з Запоріжжя, Дніпропетровська. Тобто це новий подих в культурне життя області. Далі проінвестували, і зараз перша черга вже здана, і друга продовжується за рахунок обласних коштів. Це дитячий футбольний центр на 1000 діточок від 6 до 12 років, де можна проводити вже певну підготовку молодих футболістів і далі вже формувати. П'ятий об'єкт можу назвати, це будівництво пологового будинку. Сьогодні він має відділення перинатального центру. Це все за рахунок, оці всі 5 об'єктів за рахунок обласного бюджету. Звідки кошти? Це кошти нам додали інвестори, які прийшли до Сумщини. І не можу я сказати, скільки прогнозовано соціально-економічний розвиток залежно від обсягів фінансування чи інвестицій. Я можу сказати тільки у вигляді об'єктів, які сьогодні будуються якраз за рахунок залучення додаткових інвестицій.